Перші снаряди в межах чеської ініціативи для України вони можуть надійти вже в червні цього року. Про це повідомив президент Чехії Петр Павел. Заяву він зробив в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д. Відзначив, що перша партія складатиметься із ста вісімдесяти тисяч боєприпасів. І нині вже є підписані контракти на п'яти- і шестизначну кількість боєприпасів. Також чеський президент додав, що Росія має зрозуміти безглуздість цієї війни, а доки Кремль має хоча б якісь надії на успіх, говорити про жодні перемовини немає сенсу. При цьому Петр Павел додав, що західні партнери, вони дуже довго ухвалювали необхідні рішення, ба більше, вони намагалися не загострю... не загострювати конфлікту, а з приводу кожного нового питання тривали досить довгі дебати.
Якби ми пропустили цей період роздумів та оцінки ризиків, Україна отримала б цю допомогу на місяці, можливо, навіть роки раніше, і ситуація могла бути іншою. Ми мусимо винести уроки з минулого і надати допомогу зараз у повному обсязі та якнайшвидше, щоб Україна не втрачала більше територій та життів.
Я нагадаю, що до цієї чеської ініціативи не сто вісімдесят тисяч обіцяли нам партнери боєприпасів, а значно більше. сімнадцятого лютого цього року Петр Павел на Мюнхенській конференції заявив, що Чехія знайшла для України вісімсот тисяч боєприпасів різного калібру, і їх нині потрібно викупити у третіх країн. Для цього європейські країни мають знайти, наші європейські партнери мають знайти для цього кошти. Ну і, відповідно, політик відзначив, щойно ці боєприпаси будуть закуплені, то їх можна буде доставити в Україну протягом е, кількох тижнів буквально. Про це тоді писало видання «Політіко», і дійсно, що е, тоді Чехія так активно дуже працювала над тим, аби спонукати наших партнерів до фінансування ось цієї ініціативи, і дійсно це вийшло. Тому що низка європейських країн доєдналися до чеської ініціативи. Тоді Нідерланди виділили, я нагадаю, сто мільйонів євро, Норвегія – сто п'ятдесят три мільйони доларів, Швеція дала тридцять мільйонів євро, Фінляндія теж тридцять, Німеччина покрила сто вісімдесят тисяч снарядів, можливо, якраз ті, які ми ось незабаром отримаємо. Ну і Литва дала тридцять п'ять мільйонів євро, і ще двадцять країн, я нагадаю, доєдналися загалом. Згодом Чехія заявила, що може поставити нам вже не вісімсот тисяч, а саме півтора мільйони. Також була інформація першого лютого Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, відзначила, що Євросоюз поставить Україні таки ці п'ятсот двадцять тисяч боєприпасів. І от Дійсно, нібито наші партнери мали би нас забезпечити повністю снарядами. Сподіваємося, звісно, що українське виробництво також буде налагоджено в цій сфері, але е, та ініціатива е, від Чехії, яка, власне, е, яку вони е, організували і реалізували нібито як досить швидко, тому що я нагадаю, що буквально за кілька тижнів Макрон зібрав у себе європейських лідерів. Вони погодили тоді, я нагадаю, що в Парижі п'ятнадцять країн дали е, свою згоду на от саме фінансування цих боєприпасів. Згодом долучилося ще п'ять країн. І тоді дуже швидко почалась ось ця робота для фінансування і доставлення на територію України цих боєприпасів. Бачимо, що а, заявляли про перші снаряди в квітні, потім ця дата перенеслася, і ось зараз говорять про червень. Але направду ми знаємо, що те, що говорив Ілля Євлаш про еф шістнадцять, те ми можемо сказати і про боєприпаси, і про будь-яку е, техніку. Будь-які поставки потребують тиші. І дуже сподіваємося, що снаряди або є вже на фронті, або вони е, будуть поставлені українським оборонцям значно швидше, ніж про це заявляють європейські високопосадовці. Ну, а поки Україна чекає на допомогу від наших західних партнерів, Росія продовжує гатити по нашій енергетичній інфраструктурі, користуючись послабленням нашої протиповітряної оборони. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Ну і от зазначили, зокрема, що росіяни будуть продовжувати свої терористичні обстріли до тих пір, поки в Україну не надійде достатня кількість підтримки. Я нагадаю, що в ніч, зокрема, на восьме травня окупанти завдали чергового масованого удару ракетно-дронового по об'єктам енергетичної інфраструктури, вдарили по Вінницькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Кіровоградській, Полтавській та Львівській областях.
Російські війська продовжуватимуть здійснювати масові удари, щоб завдати довгострокової шкоди українській енергетичній інфраструктурі на тлі виснажених українських можливостей протиповітряної оборони до прибуття ракет для протиповітряної оборони від США та інших засобів протиповітряної оборони від країн Заходу. Російські війська також посилили удари по українській транспортній інфраструктурі в останні тижні, очевидно, намагаючись порушити українські наземні лінії зв'язку і обмежити можливості перевезення очікуваної військової допомоги США на лінію фронту.